Вітаю! Зараз у нас кінець липня, Трускавець, Україна, і я хочу присвятити сьогоднішнє відео ягодам ожини. Всі ягоди дуже цінний харчовий продукт. Конкретно ягоди ожини містять в собі багато клітковини, органічних кислот, вітаміни групи В, вітамін С, каротин, вітамін Е, а також багато пектинових, ароматичних речовин. Серед мінералів це солі калія, мідь, марганець, фосфор, залізо, а також містить в собі багато різних цукрів. Свіжі ягоди ожини, а також сік з них вважають чудовим полівітамінним засобом, зміцнюючим наш організм, а також вони мають такий легкий проносний ефект. До речі, якщо ягода стигла, тоді вона має слабкий проносний ефект. Якщо ж вона зелена, тоді навпаки в неї дія закріплююча. Також вважається, що ягоди ожини покращують діяльність кишківника, а саме перистальтику. Також чаї з ягід або морси використовують в народній медицині як такі потогінні, жарознижуючий засіб. Також в деякій літературі пишуть, що ягоди мають заспокійливий ефект і їх рекомендують вживати при нервових розладах. Ну а ми з вами збираємо як дуже цінний вітамінний продукт. Ягоди ожини дуже смачні, мають свій цікавий смак, але не всім вони подобаються через те, що, на відміну, наприклад, від ягід малини, в них доволі така груба і більш крупна кісточка. І сьогодні я вам покажу рецепти, що можна приготувати з ягід ожини, як їх заготовити, щоб це було смачно, корисно і не було відчуття оцих кісточок. Ожина, як і малина, дуже добре поєднується з м'ятою. Я вирву, і для декількох рецептів вона мені знадобиться. А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Першим рецептом покажу вам улюблений десерт моєї доньки – це ожинове морозиво. На пів кілограма ожини я беру 3 столові ложки меду, але це за вашим смаком, та 200 грамів вершків. Але замість вершків можна брати і йогурт, кефір. Подрібнити тепер все блендером. І тепер цю масу потрібно перетерти через сито.
Перетерту суміш можна або так вже ставити до морозилки і потім декілька разів перемішувати в процесі застигання, щоб було менше кристалів води. А можна розлити по формочках для морозива. Ось наше морозивко вже готове. Дивіться, як він гарно виглядає, дуже смачне, насичене ожинове. Мірося тут вже не може дочекатися свого улюбленого морозивка. До речі, якщо ви не вживаєте вершки, тоді можна ожинове пюре заморозити такими кубиками, як для льоду, і заморозити банан, і збити морожений банан з кубиками ожинового пюре. Буде також дуже смачно. Зараз вам покажу, як з ягод ожини можна приготувати корисний, смачний ягідний оцет. Для початку ягоди треба розчавити. Можна використовувати любі ягоди, єдине, що не рекомендують використовувати калину, брусницю, журавлину, через те, що в ній міститься бензойна кислота і буде погано збражуватися оцет. На 1,5-літрову банку я беру 400 грамів ягід, 60 грамів меду, можна використовувати і цукор. В процесі ферментації бактерії з'їдять що мед, що цукор. І 750 мл води кімнатної температури. В мене звичайна питна вода. Трохи я свої банки переплутала, не ту спочатку взяла. Дивіться, в нас не має бути заповненою повністю банка, має бути хоча б сантиметрів 5 порожніми, тому що в нас ягоди будуть бродити, підніматися шапкою. І тепер я накриваю тканиною та зав'язую і ставлю в темне місце, в шафу. Кожного дня потрібно діставати та перемішувати, щоб в нас не з'явилася пліснява. І так ми будемо робити на протязі 14 днів. Краще приклеїти бірочку з датами, коли ми почали процес і коли пройде 14 днів. П'ятий день настоювання оцту. Як бачите, ягоди спливають догори, тому обов'язково кожного дня перемішуємо. На 14-й день ви побачите, що бродіння вже не відбувається. Тоді потрібно процідити Банку помити, перелити проціджене, додати на цей об'єм столову ложку меду або цукру, добре перемішати, знову накрити тканиною, зав'язати і поставити в темне місце на 45 днів. І більше не чіпаємо. Через 45 днів ви дістаєте цю банку. На поверхні має з'явитися така плівочка, чимось схожа на чайний гриб. Це оцтова матка. Але інколи буває, що вона не з'являється. Ви знімаєте цю оцтову матку, оцет вже буде освітлений, ви його проціджуєте і розливаєте по склянках або банках і герметично упаковуєте. І такий оцет можна зберігати при кімнатній температурі багато років. Чим довше він стоїть, тим міцніше він стає. Єдине, що якщо ви будете закривати банку металевою кришкою, тоді під кришку покладіть або шматок від пакету поліетиленового, тому що оцтові пари будуть роз'їдати метал під кришкою. Так само можна робити з любих ягід, фруктів, майже так само робиться і яблучний оцет. Всі рецепти з цього відео будуть в описі під відео. Також можна приготувати ожиновий квас. Для цього банку я наповнюю на 1/3 ягодами. Приблизно з розрахунку на 1 літр 1 столову ложку меду я беру, можна цукор використовувати. Ягоди потрібно трішечки прим'яти. Заливаю питною водою кімнатної температури. До верху банки трохи не доливаємо води, добре перемішуємо. Накриваю тканиною і ставлю або на вікно, або на кухні на столі. І кожного дня перемішуємо, бо ягоди будуть спливати, і в залежності від температури від 3 до 5 днів наш квас буде готовий. Зараз третій день, як стоїть квас, як бачите, вже піна з'явилася. Через 5 днів я зараз буду проціджувати квас, він кислий за смаком, тобто бактерії з'їли весь цукор, і такий трошечки різкуватий. Готовий квас зберігаємо в герметично закритій тарі в холодильнику. За смаком його можна підсолодити, можна додати родзинки, щоб він став більш газованим. З ожиною та м'ятою дуже смачний чай виходить, тому я пропоную заморозити заготовки для чаю, трохи розім'яти ожину, зверху викласти м'яту і потім знову ожину.
Тепер відправляю в морозильну камеру. Заморожені заготовки чудово зберігаються рік в морозилці, і потім буде дуже приємно взимку заварити собі чай зі смаком літа. З ягід ожини виходить дуже смачний універсальний ягідний соус. Він підходить як до сиру, до м'яса, до риби, навіть до млинців, до сиру кисломолочного. Готується дуже легко і його можна заготовити на зиму. На 500 грамів ягід ожини я беру такі спеції. Це 2 бутони гвоздики та 6 ягід ялівця. Ялівець він дуже такий насичений, має аромат, тому багато його додавати не потрібно. І такі 3 невеличкі гілочки м'яти. 50 мл води. І все це ставимо на вогонь. Після закипання потрібно проварити 10-15 хвилин, періодично помішуючи. Ягідну масу потрібно протерти через сито. Можна почекати, поки охолоне, а можна і гарячим перетерти. До перетертої ожини тепер додаємо сіль, тут трішечки мелений чорний перець за смаком. І я використовую мед. У мене тут 3 такі повні столові ложки, це приблизно 60 грамів меду. Можна використовувати цукор. Я рекомендую консервувати ожиновий соус в невеликих баночках, краще десь 200 мл, через те, що в нас консерванту меду тут не дуже багато, тому після відкриття максимум тиждень воно у вас простоїть в холодильнику. А, наприклад, якщо ви будете готувати з таких ягід, як брусниця, журавлина, калина, то такі ягоди, вони набагато довше соус зберігається і не з'являється пліснява, через те, що вони мають антибактеріальні властивості. Тепер ставимо це на вогонь і проварюємо ще 10 хвилин. Тепер розливаю наш соус по стерилізованим баночкам. Якщо хочете, щоб соус був більш густий, то його можна трохи більше проварити.
Баночки закручую, перевертаю і укутую до повного охолодження. Зберігається такий соус в звичайній шафі на кухні чудово. Єдине, що після відкриття його потрібно зберігати в холодильнику і максимум тиждень він буде зберігатися. Найчастіше ягоди ожини я заготовлюю на зиму у вигляді пастили. І зараз покажу, як я це роблю. Для початку мені потрібно перебити блендером, щоб перетерти ягоду від кісточок. Попередньо я почистила від шкірочки яблука, вже ось по цьому сезону літні яблучка, і відварила їх в невеликій кількості води. Ось готове ожинове пюре. Я зазвичай готую на кілограм яблук або печених, або відварених пів кілограма ожинового пюре. І зараз в цій пропорції потрібно збити в блендері. Піддон для пастили я змащую олією з виноградних кісточок через те, що вона не має аромату ніякого. Розливаємо наше пюре. І тепер ставлю нашу пастилу в сушарку. Зазвичай я сушу при 45 градусах, але зараз нам потрібно підлаштовуватися під те, коли є електрика, тому щоб швидше вона висохла, я її ставлю на початку на 55 градусів. Пастила виходить такого гарного кольору. Після того, як я її знімаю з піддону, я її ще паперовим рушником тут протираю, якщо лишається зайва олія. І потім зберігаю в такому вигляді в герметично закритій тарі, а коли мені потрібно, тоді я її порційно нарізаю. Зазвичай таку пастилу з ожини, з різних ягід та фруктів я нарізаю такими смужечками і даю дитині на перекус до школи. А зараз буде експеримент. Давно хотіла спробувати приготувати ягідну сіль. І от зараз давайте спробуємо. Тут в мене 100 грамів пюре ожинового, беру морську сіль і будемо розмішувати. Краще, звісно, коли вона крупного помелу, ну, яка є. Так, бачите, занадто рідке, значить, додаємо ще. Давайте 300 грамів солі насипемо.
Так само можна готувати цукор, але цукор я особливо ніяк не використовую, тільки що якщо в випічці, тому мені нема сенсу його робити, хіба можна з ягідного цукру зробити цукрову пудру, а тоді, наприклад, безе. Ну, хіба такий варіант. У мене є такий піддон, який не підходить до пастили, бо вона приліпає, і от для солі можна використовувати. А ви можете застелити пергаментом, бо сіль вона може пошкрябати поверхню, і тоді у вас пастила буде приліпати. А можна просто на пергамент та в духовці при 60 градусах сушити з відчиненими дверцятами. І відправляю нашу сіль у сушарку до пастили. Ось цей ягідний жмих можна не викидати, його можна висушити і заварювати як чай. Можна залити охолодженою газованою мінеральною водою, така <laughs> буде ожинова мінералка. Можна заморозити і заварювати чай, наприклад, з апельсином, або з м'ятою, або з базиліком, буде дуже смачно. Дивіться, якого гарного кольору сіль вийшла. Вона такими грудочками взялася. І можна або в кавомелці подрібнити її. Я не знаю, чи не зіпсує це леза в кавомелці, тому я от просто подрібню в ступці. Вона, знаєте, аромату вона особливо ніякого не має, хіба що це гарний колір. Смаку також особливо ніякого, просто солена. Але дуже яскрава, можна канапки прикрашати і така більш вітамінна, ніж звичайна сіль. Якщо робити з малини, то тоді, мабуть, вона буде ароматною, а ожина сама по собі, вона не має такого аромату, як малина. Мені дуже сподобався ось цей такий гарний яскравий колір у солі, плюс те, що наша звична сіль стала більш вітамінною. Також це гарна ідея для подарунку. Сподіваюся, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!